На початку лютого наш президент Петро Порошенко зробив одну цікаву, навіть можна сказати, резонансну заяву. В інтерв'ю одній з німецьких газет він сказав, що ініціюватиме референдум щодо вступу України в НАТО.
Нашою стратегічною метою залишається вступ до НАТО.
Щоправда, він не уточнив, скільки це буде коштувати і взагалі який сенс в цьому референдумі, адже нам уже давно сказали, що тридцять п'ять років про НАТО можна і не мріяти.
Не плачь, подожди, послушай меня, не плачь.
Але позаяк українці про це таки ж говорять, то ми вирішили спуститися із небес і дізнатися, що ж думають наші земляки з приводу пропозиції президента. Йдемо в народ. Ігор Філоненко, газета «Ехо». Дуже прості запитання. Скажіть, будь ласка, якби завтра був референдум по вступу НАТО України, ви проголосували б за чи проти?
Треба двигатися вперед. Так що голосуємо за.
За.
Та ну, думаю, за, тому що агресію Росії можна подолати тільки з допомогою НАТО.
Ага.
Ну, я думаю, що за.
Є багато ж, мабуть, плюсів і мінусів.
Угу.
Воздержуюсь.
За чи проти?
Однозначно за.
Проти.
Ой, це трудний дуже вопрос.
Да.
Актуально. Добре, дякую за відповідь.
Сто процентів.
Ви знаєте, чесно сказати вам, я зараз взагалі не можу ні в чому розібратися, ніяк, ніде.
Чесно.
І як лучше.
Против.
Та воно ж як іде війна, то мені так кажеться, треба, тому що щось буде нам погано.
Моє мнение, я лучше, лучше хай би йшли. Я б голосував за НАТО.
Ну, я навіть не знаю.
Ну, я проголосувала за.
А як ви вважаєте, на сьогоднішній день це актуальне питання чи ні? Вступ в НАТО?
Зараз актуально у нас йде війна.
Ага.
Цим треба вопросом займатися поки.
Так, вважаємо актуальні, тому що у нас зараз висить небезпека над країною.
Да, да.
Я думаю, мабуть, ні.
Думаю, так.
Мені кажеться, ні.
З одної сторони, є дуже багато вопросів, які, на, ну, як сказати, що більш їх надо, актуальні на, на даний момент.
Більш актуальні, Mm.
Діло в тому, що ми в тому на- НАТО на даний момент нас туди ніхто не хоче брати. У нас, во-первых, конфлікт, а там в статуті записано, що є держави, які мають конфлікт із сусідами, вони не приймаються.
Не треба про це балакати.
Ну, воно не буде актуально, тому що в нас же ж, у нас порядка що нема.
Якби там колись були, може, щось би й чувствував, а так як, ну біс його знав. Дальше Кобеляк, <laughs> дальше Кобеляк, я тобі чесно кажу, так як знаю.
Добре, хорошо.
Ну що я тобі можу розказати? НАТО, не НАТО. Це би ти сказав, де клює риба, я може відповів, отам лучше, а отут хуже, а туди не їдь, а ось сюди їдь, бо тут риба клює. А як його там ніколи не був в тому НАТО.
Я вважаю, що ні. Це просто, от, е, я не знаю, це провести цей референдум, це треба кучу грошей, яких у нас їх зовсім немає, тих грошей в Україні, можна сказати.
Да.
І, по-друге, нужні ми тим НАТО. Кому ми в такому состоянні, як наша Україна, кому вона нужна?
Ось такі результати ми отримали. Ось так думають люди. Ну, якщо вирахувати відсоток, то виходить, що із наших земляків зараз би за вступ до НАТО проголосувало шістдесят два з половиною відсотки. При цьому людей абсолютно не хвилює, чи, можливо, вони не замислюються над цим, те, що скільки коштувати нам цей референдум. А коштуватиме він десь близько мільярда гривень. Ну, можливо, люди про це не знають, а можливо, вважають, що ну, мільярд. Хіба це великі гроші, що ми бідні. І ще головне, що людей абсолютно не хвилює, що саме НАТО Україну там не чекає. Нам чітко сказали, двадцять п'ять-тридцять п'ять років вам сансарити до того, що, можливо, ми вас приймемо. З цього приводу старий єврейський анекдот. Приходить до Хаїма його товариш Мойша і каже: Хаїм, а давай ми видаємо твою Сару за графа Потоцького. Красень, мільйонер, щедра людина. Ну, католик. Той: та ні, ти що, за якогось гоя мою Сарочку? Ні в коєму разі. Мойша продовжує. Та вона ж у тебе страшна, ряба, крива, їй сорок років, вона вже нікому не потрібна. Ні, все, не видам. Вона житиме як королевна. Ні. Він тобі мільйон золотими дасть. Ні, не видам і все. Ну добре, він зробить обрізання і стане юдеєм. О, якщо зробить обрізання і стане юдеєм, тоді я погоджуюся. Добре, сказав Мойша. Тепер залишається піти і умовити графа Потоцького. На цьому все. Удачі на трасі й на матрасі.